У разі, якщо особу було позбавлено права керування транспортними засобами, наприклад, за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, тобто керування у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, чи за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, наприклад, зіткнення із іншим автомобілем, то посвідчення водія повертається такій особі лише після обов'язкового проходження нею позачергового медичного огляду та складання теоретичного і практичного іспитів в будь-якому сервісному центрі МВС незалежно від місця реєстрації. Окремо звертаю увагу, що особі, яка отримала посвідчення водія вперше на 2 роки та яку було позбавлено права керування транспортними засобами, посвідчення водія не повертається. Для таких осіб право на керування транспортними засобами поновлюється шляхом проходження перепідготовки в навчальному закладі з теоретичної та практичної підготовки. Після чого необхідно скласти теоретичний і практичний іспити у сервісному центрі МВС. У разі успішної здачі таке посвідчення водія знову видається терміном на 2 роки. Дякую за увагу. Працюємо далі.